Я вітаю вас, близнюки, і ми з вами знаходимося зараз у лісі, в наших українських Карпатах. Чудове місце. Чому саме в лісі? Тому що на момент зйомки ми знаходимося ще в коридорі затемнень. І про що затемнення? Звісно, про темноту, яка е, супроводжує нас, коли ми потрапляємо в ліс. Але ми завжди з вами шукаємо вихід до сонця, до світла. Також і в цей коридор затемнень ми з вами обов'язково знайдемо вихід до світла, де багато світла і любові. І я, астропсихолог Алла Бережна, роблю прогнози, роблю консультації, дуже люблю свою справу і підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна. І почнемо прогноз на жовтень для вас, близнюки. Місяць буде дуже цікавий, будуть багато змін у фінансових питаннях. Також можуть бути спокуси великі стосовно фінансів, а ще можуть бути нові, дуже такі дієві, можливо, трошки авантюрні проекти. Вам будуть їх пропонувати, а вже обрати їх чи ні, це ви вирішите самі. І отже, почнемо з того, що, як я сказала, другого жовтня ми виходимо з коридору затемнень і виходимо через затемнення сонця. І для вас це затемнення буде відбуватися в п'ятому домі. Як я вам сказала, спокуси, багато задоволень, але багато приємних моментів, багато подарунків ви отримаєте в цей час. А як ми з вами вже говорили, я записувала відео про затемнення і сонячне, і місячне, що цей коридор затемнень буде впливати на нас протягом наступних двох років. Отже, спостерігайте за своїм життям, близнюки, де вас будуть спокушати, де у вас буде багато емоцій, багато відчуттів, почуттів, закоханості, можливо, нових зустрічей, нових закоханостей, нових приємних людей для вас е, зустрінете. А можливо, і з старими партнерами, тобто із тими людьми, яких ви вже знаєте давно, ви налагодите свої стосунки. Е, також це про творчість. Можете розкрити в цей час багато власних талантів. Також про дітей, тому що діти – це також наша творчість, це те, що ми створили і подарували цьому всесвіту. Можливо, їх досягнення будуть на вас дуже впливати, ви будете дуже задоволені, будете дуже, будете дуже пишатися своїми дітками. Що може бути темне, по темній стороні цього затемнення, це якісь ризики, авантюри, як я вже говорила, спокуси, можуть у вас за спиною е, якісь плітки бути, а також можуть люди пропонувати вам якісь ідеї, які е, з першого погляду можуть бути цікаві, але можуть затягувати в якісь авантюри. Будьте уважні, близнюки. І думайте, завжди думайте перед тим, як прийняти якесь рішення. Але е, можете спокуситися на щось через великі емоції, такий піднесення емоційне, як я казала, або закохатися в людину, або в якийсь проєкт, в якусь ідею. Так для вас пройде затемнення. І вже шостого жовтня у нас відбудеться таке потужне поєднання, але воно напруження. Меркурій стане в квадраті до Марсу. І тут про що це? Це напруження між словами і ділами. І для вас це буде відбуватися в другому і в п'ятому домі. І тут п'ятий, як я вже говорила, про розваги, про задоволення, про подарунки, а другий – це наші кошти. І отут може виникнути криза. Питання для обговорення, які вам будуть пропонуватися, можуть викликати у вас конфлікт, може вас е, дратувати. Хтось захоче з вами щось обговорити, якісь питання, якісь ідеї, і вони будуть вам здаватись е, надмірно авантюрними, і ви будете роздратовані з цього питання. І це ще пов'язано з фінансами, з доходами, можливо, чрезмірні витрати також на дітей, на розваги, на якусь творчість, на ідеї нові, але прийдеться потратитись. І ви можете бути цим незадоволені, тому що все-таки аспект напружений. Також можете відчути, що з вас хочуть якоїсь допомоги, тобто фінансової, але вас при цьому недооцінюють, не прислуховуються до вашої точки зору, і тому будете емоціонувати. Можливо, це діти будуть у вас щось якби вимагати, просити, але оцінки такої достатньої до себе ви не будете відчувати. І через це буде роздратування. Також, що ще може бути? Якась авантюрна така ідея вам самим може прийти в цей час в голову. Е, можливо, це і прекрасна ідея, тобто час покаже. Далі у нас дуже позитивне буде е, поєднання уже восьмого жовтня. Меркурій дасть тригон до Юпітера. І тут така можливість продемонструвати свої здібності, свої таланти. І люди тут уже почнуть вас більше оцінювати, ви відчуєте більш авторитетність до самого себе. Але в, особли... в особистому житті можливі ревнощі, можливі якісь недовіри до партнера, такі стани будете відчувати. І потім у нас в цей же день Венера дасть тригон до планети Марс. Це також дуже ас- успішний аспект, здатність домовитися з впливовою особою. Тобто в цей час всі розмови підуть на лад, підуть, приведуть вас до успіху, тому що Венера – це баланс і гармонія. І, до речі, цей час дуже такий е, благосний для того, щоб вступати в шлюб, для того, щоб заключати якісь договори нові. А дев'ятого жовтня у нас Юпітер – це дуже така потужна, е, масивна планета, сама велика. І вона піде ретроградно, і саме у вашому знаку, у Близнюках. І це для вас перший дім. І тут знову про розвиток вашого власного «я», про те, як ви себе бачите, про ваші нові ідеї, вони можуть піти до розвитку.
І щось повернеться з минулого, тому що іде ретроградно, щось допрацює те, що у вас було залишено. Це також може стосуватися і партнерських стосунків. Якщо ви з кимсь не порозумілися, то зараз Юпітер повертається назад для того, щоб все-таки прояснити, що за ситуація там була стосовно ваших стосунків партнерських або вашої особистості. Хтось вас недооцінив, хтось зробив якусь, вирішив щось за вас, а ви до сих пір сидите в недороз... в непорозумінні, що ж таке сталося, чому зо мною не, чого не врахували мою точку зору, то зараз Юпітер все це може налагодити, тому що взагалі Юпітер – це про велике щастя. І е, це повернення його в вашому знакі, я думаю, прояснить багато справ по, е, за, стосовно питань про ваше власне я. А тринадцятого жовтня у нас знову складний аспект. Меркурій дасть квадрат до Плутону, і для вас це стосовно п'ятого і восьмого дому. І знову напруження стосовно фінансів, стосовно витрат, витрат на розваги, на якісь задоволення. Можливо, ви чрезмірно потратились на себе, на свої задоволення або на дітей витратили багато коштів. І зараз будете відчувати такі емоції трохи складні. Будете відчувати напроти незадоволення. І в цей день краще не піднімайте це питання стосовно коштів, витрат великих, тому що може відбутися такий конфлікт. І ще в цей день можуть сплити якісь таємниці, ваші таємниці власні, які ви приховували від когось. Зараз вони можуть сплити, і це піде вам також не на користь. І далі у нас тринадцятого також жовтня Меркурій уже переходить в знак Скорпіон, а для вас це шостий дім. І буде він там до третього листопада. І для вас буде цей час для вирішення безлічі таких побутових задач, таких, можливо, простих, повсякденних, але їх буде забагато, і ви будете їх вирішувати. Будете виясняти, з кимось розбиратися. Це можуть бути колеги, це можуть бути люди, які поряд з вами живуть. Це люди, яким ви, можемо сказати так, служите, допомагаєте, турбуєтесь про когось. Або навпаки, це ті люди, хто турбується про вас. Можливо, у вас є няні, можливо, є робітники ваші наймані. От з ними будете вирішувати якісь такі проблеми, тому що Меркурій – це про дії, це про слова, це про якісь домовленості, якісь планування нові. І ще у нас сімнадцятого жовтня відбудеться повня у знаку Овен. Це дуже знакова буде повня, це початок всього нового. До речі, це спочатку завершення, це кульмінація якихось справ, щоб потім рухатися в нове, тому що Овен – це самий перший знак. І ми підемо у нове. І тут ви відчуєте результат, якусь ясність, щось проясниться.
А для вас це одинадцятий дім. І це взагалі про успіх, це про великі колективи. Якщо ви знаходитесь, працюєте у великих колективах, у творчих, можливо, можливо, ви в партіях якихось знаходитесь, в якихось організаціях, там відчуєте прояснення чогось. До речі, це іще і про політику. І у нас наближаються вибори в великих таких країнах. І тут буде прояснення, буде кульмінація якихось подій. Щось будете ще проясняти для себе, розбиратися з чимось. Це про результати і це про ваші надії на майбутнє. Отут стане питання, як глобально, тому що все-таки один, одинадцятий дім – це вже дім такий соціальний. Проясниться щось в політиці і також у вашому власному житті. Тобто, як ви самі позиціонуєте себе в соціумі, де ви, хто ви, як ви себе бачите у майбутньому. І ще у нас також сімнадцятого жовтня Венера перейде в знак Стрілець. Це планета щастя, гармонії, всього самого прекрасного. А для вас це сьомий дім. І отже, я впевнена, що саме в цей час у вас налагоджуються стосунки із партнерами, із тим, з ким ви живете поряд. Тобто не просто живете, а з ким ви в шлюбі знаходитеся, з ким у вас є якісь домовленості, договори. Тобто це чоловік, дружина, можливо, ваші колеги, можливо, ваші партнери по бізнесу. Обов'язково налагоджуються контакти, тому що Венера, вона завжди несе щастя, баланс, гармонію, задоволення і, до речі, кошти. Вам допоможуть ваші партнери, ви відчуєте баланс, ви зможете розслабитись, зможете відчути такий релакс і задоволення взагалі від життя, від стосунків із ближніми. І це, до речі, стрілець, це хтось іздалеку. Можливо, у вас далекі партнери є за кордоном або іноземці. От з ними будуть налагоджуватися стосунки. Також можуть бути і нові люди, яких ви ще не знали раніше, нові знайомства. Можливо, в подорож поїдете і там познайомитесь з кимось. Або десь далеко за кордоном знайдете собі нового знайомого, але це для щастя, це Венера. І ще у нас двадцять другого жовтня відбудеться такий напружений день, буде багато таких аспектів складних, можна сказати, як і позитивних, так і трошки негативних, тобто напружених. Тут буде Сонце давати квадрат до Плутона, тут у нас ще буде Меркурій давати позитивний, успішний тригон до Сатурна. Можете відчути таку складність, але не здавайтесь, ідіть далі. Тому що тут планети в аспекти такі стають, що вам одночасно роблять і перепони, але одночасно і іншою рукою допомагають. Вас проведуть через цю складність, через це напруження. Не бійтеся і не зволікайте цим моментом. Це кращий такий день для прориву, для прориву власного себе.
І я вам бажаю усього найкращого, близнюки, щоб цей місяць у вас був дуже продуктивний, а він е, насправді буде такий дуже потужний, сильний для вас. І хай все налагодиться у вас. І підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна і до зустрічі!